Халати мікс першого сорту, вага такого лотику вісім кілограмчиків. Ціна тисяча сімсот гривень за цілий мішечок. Дивіться, нам попадаються тут різноманітні халатики. Це іде ось такого плану, він максимально теплесенький. Розмір пише тридцять шість тридцять вісім, бренд якийсь боді. Єдиний мінус у цьому халатику, тут немає поясочка. Наступний ось такого плану. Цей вже йде з капюшончиком. Ось така моделька, розмір ес ем. Тут, до речі, теж немає поясочка, але а, можна буде відрізати оцю частинку і зробити з неї поясочок. В принципі, він йде в дуже крутому стані. Ось такий теплесенький, довгий, гарний халатик. Наступне, це нам попалася тут одна така єдина, можна сказати, ночнушка. Флісова, теплесенька, розмір сорок вісім сорок шість, довга. Ось така гарна, теплесенька модель. Наступна, це взагалі дуже цікаво. Бачите, вона виглядає ніби легесенька, тепле, ну, така звичайна, а всередині фліс. Дуже-дуже теплесенька, гарно виглядає. От, і єдине, це отут такий нюансик, це треба буде підчепити е, ниточкою з голочкою, і, в принципі, стан дуже-дуже класний. Так, наступний це чоловічий, такий довгий, великий, гарний, з поясочком, теплесенький, розмір пише ікс ель, з капюшончиком. Наступний жіночий, цей без капюшончика, поясочок тут присутній. Ось така моделька. Розмір тридцять шість тридцять вісім, теплесенький, гарненький. Наступне, що нам тут попадається, це ось така моделька. Тут теж немає, до речі, поясочка. Стан, в принципі, дуже класний, розмір елічка, ікс елічка. Ось такий гарний довгий халатик. Наступне ось такий сірий, графітний, а, в сердечки. Розмір емочка пише, з капюшончиком. Ось така моделька. З поясочком, кишеньки, все як має бути. І йдемо далі. До речі, я вам показую повністю цілий лотик. Ось такий білесенький. Розмір сорок сорок два, без капюшончика. М'ягесенький досить. Так, а цей уже такий щільний. Я не знаю, як називається ця тканина, але він такий щільний-щільний. Великий розмір. Ось такий. І білосніжний. І останнє, що нам попадається, ось такий м'ягесенький, максимально приємний халатик. Розмір тридцять шість тридцять вісім, з поясочком, з капюшончиком. Приємний гарний колір і ось така моделька. І, в принципі, все. Я вам показала повністю цілий лотик, вага якого вісім кілограмчиків, ціна тисяча сімсот гривень.